Доброго дня! Сьогодні по старому календарю Миколая. Вітаю всіх, хто святкує в цей день. Я далі у відпустці і <laughs> не сидиться, не сидиться в будинку, коли така температура, чесно кажучи, приємно здивована, але не знаю, що чекати, що очікувати надалі від погоди, тому що, я вже казала у попередньому відео, рослинки вони в сплячку не встигли особливо впасти, бо було лише тиждень у нас сильних морозів, можна сказати. І тепер така весняна погода, що не знаю, дійсно не знаю, як надалі будуть рослини себе почувати. Але тішимося тим, що маємо. Можна відкрити двері навіть, навіть можна виключити зовсім опалення і радіти теплим дням. Не дивлячись на те, що зима, <laughs> грудень місяць, я ще замовила рослинки. Ви знаєте, ще не прийшли, але замовила у гарної дівчинки такої. Вона робила огляд, випадково попала в Ютубі і замовила ще бересклет на штамбі і маленьку ялинку Альберту. Ще таку немає. От ходжу по вулиці і шукаю місце, де ж я хочу їх посадити. Я казала, що хочу сосну на штамбі теж, але ті дівчата, напевно, закрилися і не відчиняються вже до весни. А сьогодні хочу пройтися і розказати, показати свої гейхери, які, не дивлячись на зиму, грудень місяць, Миколая Старого. Дивіться, які у мене гарні гейхери на даний час. Сортів, звісно, я не знаю. Ця завжди зелена, ці перепадає досить багато світла, сонця. Гейхера не любить, коротко про гейхеру давайте розкажу. Гейхера не любить прями, прямого сонця. Їй не подобається. У мене дуже, ну, є майстарші кущі, є молодші, такі, що мають лише неповний рік, ніби один сезон. Але деякі е, краще себе почували, деякі гірше, тому що, я вже казала, у мене був, е, була проблема з хрущем, з лічинкою хруща. Я викопувала свої гейхери, обробляла, садила назад. Ну, давайте все покажу. Ось ця зелена. Я її пересадила тут таке місце, що її сонце перепадає, але бачила, що вона на протязі літа дуже гарно себе показала. Ось такий має зелений такий кленовий листочок. Далі у мене ось є така шоколадна. Це ви вже розумієте, що це вже був мороз, вже були сильні снігопади. <laughs> Це вже я показую вам під час відлиги такої тимчасового тепла гейхери. Тому вигляд у них, скажімо так, для гейхер, для трав'яних рослин, які на зиму, по ідеї, мали би пропадати, то вона дуже гарно почуває себе. Ось така є, це шоколадна вона така.
Тут так тепер особливо не видно, але насправді це такий пушистий у неї шоколадний листочок. Тоже дуже гарненька така, мені подобається. Взагалі-то я на гейхери підсіла. Це у мене мармеладка. Ось. Е, конкретно ця гейхера змінює колір в залежності від місця, де я її саджу. От в цьому місці вона, бачите, така більш зеленкувата, з, ну, з бордовими листочками, а в іншому місці ми потім дійдемо, покажу, то вона там була жовтенька. Також гейхерки у мене всі, можливо, я не знаю, чи у всіх гейхер у мене таке бордове, таке бурячкове листя з другого боку. Самий старий у мене кущ, ніби це з самих давніх у мене, це ось така. Це сама звичайна, невибаглива, але взагалі-то я колись казала, що якщо я хочу якусь рослинку, то мені дуже складно її розводити. Можливо, тому що я приділяю їй багато уваги. Ось ця, що я показувала тільки що ще тут. І ось тут вона йде у мене по, а, по півколу разом з спіреями. Звісно, спірей тепер не видно, але ось. Ось так. Потім спірея, знов, спірея, знов, спірея і знов гейхера. Так я планую, що з часом це півколо, ось так, це півколо, з часом отак буде спірея, гейхера, спірея, гейхера. Ну, так як у мене ось тут лаванда. Ось. Треба з цього боку показувати. Ось, так як у мене тут іде бордюр з лаванди і з спіреї, так само там буде йти край з гейхери і спіреї. Ця крайня трошки підгорала на сонцю, але я думаю, що це було ще й через те. Ось ця, бачите? Це було і через те, що вона досить молода. Вони всі пробували квіт... навіть бурян росте, бачите? Вони всі пробували квітувати, але я обрізала, бо мені не подобається. Лише на деяких сортах гейхер мені подобаються квіти. Далі повернемося. Це у мене взагалі-то є гейхери, є гейхерели, є тіарели, якось там називається. Мені здається, ось це якраз якийсь різновид гейхер, тому що це вже я крайні листя пообрізала. Взагалі-то в неї було таке неймовірно велике листя, як в хост подорожникових. Ну, так само вони, бачите, вона пухнаста трохи, такий має пухнастий листочок.
Зовсім невибаглива, тут їй подобається. Ну, ця королева, тут дивіться, яка вона, це їй прибило листя. Це серединка, але подивіться, яка вона велика і які вона мала ось великі листочки по краям. Вони вже е, ну, прибило їх снігом, бо сніг був дуже важкий, вологий. Але це дуже такий гарний кущ, йому подобається тут тіньочок. Вона така мраморна. Листочок такий. І навіть взимку вона витримують тут, е, дають декоративний вигляд і витримують оці всі погодні умови. Бачите? Відійду і покажу. Дивіться, до речі, не по темі, але дивіться, як гарно тепер має вигляд, який має гарний вигляд тепер сиза вівсяниця. Цей кущ, він квітував, він такий жирненький, йому взагалі навіть, ну, по всім рослинам навіть не скажеш, що тепер зима. Також дуже гарненька тепер е, живучка. Аюга, по-моєму, якщо я правильно кажу, то у неї є така декоративна назва, ну, правильна назва, дуже декоративна. Це було п'ять кущів куплено, також в інтернеті, по двадцять п'ять гривень, мені здається, кущ, чи навіть по двадцять. І отак вона за сезон закрила це коло, бо тут у мене навесні, я сподіваюся, що гарно перезимується у мене верба кільманюк плакучої форми, і тут під низом у мене живучка в цьому колі, і до живучки посередині барвінок я варігатний посадила. Тут ще повинні зійти весною тюльпанчики. Ну, весною подивимось. Продовжуємо наші гейхери розглядати. До речі, ця травичка, я так розумію, що вона перезимує тут. Що вона буде, ну, в принципі, ще можуть бути морози, та ж ніхто ще не відміняв, ще буде у нас січень, лютий. Також тут у мене вже далі молоді кущі гейхер. Ось є отака, вона подібна до тієї мраморної, що я показувала, але е, трошки інша. Вони всі у неї такий е, більш не просто розділений листочок, а мраморний такий. Дуже вона гарненька. Ну, взагалі мені дуже подобається. Тут у мене зовсім молоденькі. Це також пухнаста.
Ось. Також пухнаста. Ми бачимо, що корін... серединка в неї жива така. Оця була дуже гарна, але якраз її е, їв хрущ, я її пересадила в це місце, вона була у мене в стаканчику з кореневіном. Я її сюди пересадила, бачите, обклала корою на всякий випадок, щоб, сподіваюся, що вона гарно перезимує. Е, по ідеї, якщо я встигну і получу ці рослинки під час цього тепла, то тут я посаджу Альберту. То ніби як коніка, ну не коніка, така декора... карликовий сорт ялинки. Ніби як коніки. Ось там у мене один кущ є, такий карликовий, не пам'ятаю, як називається, і думаю, що тут посаджу іншу. Так, далі по гейхерам. Ось, дивіться. Це у мене ота, що я показувала вам з дрібним листям, з великим листям. Тут вона у мене на сонцю більше, але така не, не настільки великі листочки, але дуже гарна. Ось тут у мене ця ділянка, де у мене жив хрущ, я проливала всі рослини, хто слідкував і дивився. Маю таку червону. Це неймовірний колір. Це зовсім молоденькі рослинки. Я не ділила. І отаку маю, ця теж дуже гарна. Це ніби так само мраморна, але на такому бурачковому кольорі. Якщо видно, ось. Тепер вони, е, тепер вони не показні, бо тому що, ну, по-перше, зима, по-друге, все ж таки вони молоді, але коли кущі піднімуться, це буде дуже гарно. Маю ось таку. Вона насправді жовта і має таку червону прожилочку. Буду просити дівчат, уже роззнайомилася, буду просити дівчат, коли навесні е, гейхери покажуть справжні свої кольори і окраси, буду просити про те, щоб мені підписали, які це у мене назви. Тоді і поділюся з вами. Це така шоколадна. Таких шоколадних маю дві. Цю. І зараз дойду ще одну. Це мармеладка, але в іншому місці. Дивіться, яка вона гарна. Карамелька чи мармеладка, ну така дуже. Листочок кучерявий. Ця така гарнюща. Має гарну розетку, сподіваюся, що вона гарно перезимує. Так, вони у мене розкинуті по всій території. Це у мене ось така, також розділення мраморне. На зеленому фоні більше, але все рівно віддає ближче до червоного.
Десь я бачила у мене тут, де хрущ їв. Ага, де ж ти є? Де ж я тебе посадила? А ось, дивіться, як її тут не видно. Такий був гарний кущ, ви собі просто не уявляєте. І мені лічинка хруща його повністю об'їла коріння. Я її тримала в кореневіні, вимочувала, обрізала все зайве листя для того, щоб вона не витрачала сили на листочки. Ну і на зиму висадила її в землю для того, щоб вона перезимувала. А взагалі-то то був дуже гарний кущик такий. Я навіть не зрозуміла. Я спихувала на те, що спекотно і вона погано переносить, а насправді її їла ця зараза. Кущик був дуже гарний. Має ще таку. Це також жовта, але в неї не поділки червоні, а такі краплинки. Коли прийде сезон, то вона зовсім жовтенька. Так, ось. Дивіться, яка краса. Не передає камера, не можу зловити. Треба тінь. Ось так в тіні. Ось така вона червона. Червона і теж має, також має такі е, поділки. Дуже гарнюща. І ще десь є. Ось. З кружевним листочком. Ну і остання в мене отака красуня. Бордова. Отака, ну. Ось. І зовсім навіть з цими рослинками, дивіться, яка гарна. Прийде весна, вони піднімуться, кущі стануть зовсім по-іншому. І ось так, разом з хвойними рослинками. А, і моє відкриття цьогорічне також пієріс. Ось. О, і шоколадна. Тут є ще одна, цю, що я казала, ще одна шоколадна. Просто не дуже видно. Е, пієріс. Я його саджала, викладала в YouTube відео, як я його саджала з азаліями і рододендроном. Ну, що я вам скажу? Цікава така рослина, абсолютно йому не шкодить сон, е, сніжочок і морози. Я його не укривала. Має такі Я не знаю, який він має бути в майбутньому, ну те, що він вічно зелений, я вже зрозуміла. Так само, дивіться, яка гарна, ну це навіть сантоліна сиза, це молодий кущик, ось він тут молодий, і ось там молодий. А тут ми перейдемо до того, що я не стригла, того, що мала підстригти, але так і не підстригла. Ось отака велика-велика, прям купа, купа цього, цієї сантоліни. Я її е, зберігла для того, що мала висаджувати її за паркан. А потім за парканом у мене намалювалася там друга історія, а цей у мене так і лишився кущ цієї сантоліни. Вже весною підстрижу, хай перезимує. Насправді вона, щоб ви собі уявляли, от як вона далеко відійшла від от там коріння. Бачите? Як вона далеко відійшла від центру свого. Десь воно там центр, а це все навколо треба обрізати. Вона пахне, має запах подібний до чимось до лаванди, має такий специфічний запах. Я так розумію, її нічого не їсть, бо тому що вона так пахне. От потрогала і так листочки гарно. А так, дивіться, як мої собаки не вірять, що так можна відпочити в грудні місяці. Ну, ось так. Показала я вам, сама прогулялася, вже чекаю свої рослинки. Хочу посадити, можливо, ще раз спробую написати там до дівчини Наталки, щоб сосну замовити. Чомусь мені так хотілося тої жовтої сосни. Тепер зимою хочеться себе чимось тішити для того, щоб настрій собі підняти перед святами. Кожен готується до свят по-своєму. Ну, а я можу купити собі рослинку. Ну, ось так. Розповіла вам про свої гейхери, показала, який настрій в садочку. Веселенько так все, зелененько. Дивіться, я вам покажу. Ну, не диво, звісно. Але все ж таки ще трохи прийдеться косити все. Ну, ще в грудні місяці я не косила. Ось на такі весняні нотки. Знаєте, як у мультфільмі колись було дванадцять місяців, так само і я покажу вам. Там дівчина проліски шукала, а я ромашки.
Волошки. Ну все. Всім гарного відпочинку, хто відпочиває, хто працює, то працюйте. Вже якщо прийдуть мої рослинки, то лише дві я замовила. Барбар... Бересклет на штамбі і Альберту маленьку. То я вже покажу, обов'язково розкажу, як це садити в грудні місяці. А тепер всім до побачення, гарного дня!